Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео у нас буде про порожні баночки. Давно не було засобів, які закінчились, такого роду відео, тому знімаю його для вас, і засобів буде достатньо таки багато. Якщо хочете такий фінальний вердикт про деякі косметичні і не дуже засоби почути від мене, то залишайтеся, приємного вам перегляду. Пропоную почати із засобів для волосся. Сонце у мене буде переходити гарно, я тут де в яких місцях <laughs> блищу на сонечку, але перепрошую, ну, коли маю час, тоді і знімаю. І засіб перший, який буду вам показувати, це лак для волосся від бренду Wella. Отак от він виглядає. Я ще пам'ятаю, як моя мама користувалася цим засобом, а тепер от вирішила і я. Лак для волосся, фіксація 5, тобто суперсильна. Хочу вам сказати, що це дещо перебір для нинішньої стрижки, яка зараз є у мене. Хоча колись він мені подобався. Він просто може створити такий трошечки ефект перелачення, якщо його нанести багато. Якщо наносити таку помірну кількість легенько, коли, знаєте, іноді я наношу, щоб оця моя хвилька так трималася до лиця, то нормально фіксація тримається, але головне не переборщити, злегка, трошечки, і все буде нормально. В принципі, досить непоганий лак для волосся, хочу вам сказати, і ціна у нього більш-менш нормальна. Раз почали для волосся, давайте продовжувати далі по волоссю. Batiste The Original Classic Fresh, тобто звичайний, банальний, стандартний, самий універсальний сухий шампунь, без різних додаткових запахів, але він все рівно пахне чимось таким супер нейтральним, але достатньо різким. Що я хочу сказати, що Батістом я користуюся уже впродовж, ну, мабуть, от як тільки я почала використовувати, деякі там пробувала різні, все ж таки зупинилася на Батісті, і от з тих пір, це вже років, я не знаю, скільки пройшло, можливо, 7, <laughs> я користуюсь ними. Будь-які люблю в плані от запаху, для мене не принципово, це буде Cherry, чи це буде Tropical, чи це ось такий от Original. Єдина відмінність є між от батістами, це XXL об'єм, Volume, по-моєму, він так називається. А от там от трошечки відрізняється він, або ще те, що для темного, типу спеціально для брюнеток, він просто от не має цього білого нальоту. Сухий шампунь в цілому, він досить хороший, ціна у нього нормальна, помірна. Я користуюсь ними дуже давно і не бачу сенсу поки для себе щось змінювати. Ще один засіб для волосся, який у мене закінчився, від бренду Milk Shake Volume Solution, і це спрей, який призначений для надання волоссю об'єму. Він має отакий от трошки незвичний носик, але ним на пробор дуже зручно було наносити засіб.
Що я вам хочу сказати? Має місце бути, але він достатньо дорогий. Зараз особливо. <laughs> Мені вистачило його надовго, 175 мл. Але хочу вам сказати, що це не щось, що моментально, знаєте, був такий спрей у Тіджі, у мене він дуже давно був, який от ніби як пінка по ефекту для волосся, але воно в форматі спрею. І щось таке незрозуміле було, відчувалося дуже сильно на коренях. Я цього не люблю. Мені хочеться, щоб об'єм був хоча б мінімальний, але при цьому волосся було не обтяжене і не якось додатково не було там жирності чи ще чогось, тому що я і так маю жирний тип шкіри голови, і мені абсолютно недопустимо засоби наносити на корені, які до того ж додатково якось будуть жирнити. Ось це от супер така універсальна річ, яка дає мінімальний об'єм, але при цьому волосся залишається свіжим, необтяженим і в такому ж стані розсипчатості і так далі, в якому воно було. Мені важливо отримати отакий от ефект, аніж зворотній, от який я вам розказала там з якимись цими. Якщо знаєте якісь круті засоби для об'єму, які будуть зберігати свіжим волосся, які будуть додавати, ну, хоча б якийсь там, да, ефект об'єму, але при цьому, щоб волосся залишалося в хорошому візуальному вигляді, то, будь ласка, порекомендуйте, я обов'язково почитаю. Мені здається, по волоссю все. І давайте перейдемо до таких, ну, коротше, рандомних засобів. Якщо у мене дві пляшечки інтим-гелю, як ви гадаєте, про що це може свідчити? Я думаю, ви розумієте, про що. Отак от виглядають ці гелі для інтимної гігієни. Хочу вам сказати, що це найкраще, що я пробувала із гелів для інтимної гігієни. Мені, в свою чергу, давно подобався лактацид, і я дуже часто брала саме їх. До того періоду, поки не спробувала отакі от Chilly гелі. Да? Цей у нас Long Lasting Refresh, ой так, Freshness, Comfort for Sensitive Skin, тобто для чутливої шкіри я спробувала, і те, що такий максимально освіжаючий. І хочу вам сказати, що однаково сильно вони мені сподобались. Просто підійдуть для різних потреб. Якщо ви любите відчуття легкої такої свіжості, без ніяких поколювань, просто от такий от холодок, то це ось цей от зелена версія. Якщо вам треба щось максимально ніжне, яке для чутливої підійде дуже гарно, то ось цей от рожевий. Я ще спробую деякі, тому що їх зараз немає в наявності, і в мене просто таке, знаєте, типу, як так взагалі? Ну, я почала, я відкрила їх для себе, як це немає в наявності? Да, буду чекати, поки з'являться, тому що для мене поки це найкращі гелі для інтимної гігієни, які я пробувала. Що стосується гелю для гоління, завжди користуюся ось таким от від Gillette.
Міняю тільки, от там у мене авокадо зараз, там ваніла, там ще щось, ля-ля-ля, відрізняються вони тільки кольором і запахом. Більше нічим. По якості це щось приємне, яке легко нанести на шкіру, пройтися там станком і ніякого додаткового ефекту, чогось такого зволоження вони не дають. Можна його обійти і не використовувати. Наприклад, я знаю багатьох людей, які бриються станком бритвенним, але при цьому не використовують ніякі отакі от гелі для гоління. І їм цього достатньо. Я люблю використовувати, не знаю, от щось мені приємно ноги брити, да, з цим гелем, тому я їх і постійно купую, і постійно використовую. В розпаковці, мені здається, яка їде до мене з мейкапа і буде, скоріш за все, що наступним відео, ви побачите, що я замовила собі новий, беру те, що акційний, і завжди їх використовую. Закінчився у мене один засіб, який я вже показувала вам в такому монобрендовому відео про Hillary. Це ось такий от, він, знаєте, як хайлайтер, типу, називається, це лосьйончик з відбиваючими такими якимись, крем-хайлайтер для тіла заспокійливий. Щодо заспокійливого ефекту – ні, а візуального – так. На ногах виглядає це супер красиво. Якщо ви нанесли цей гель, він дає, ну, гель, крем, ну, типу крем-хайлайтер, ну, беремо ноги, тому що частіше всього я використовувала його на ноги. Візуально це виглядає гарно, воно так трошки на сонці виблискує, трошки так, знаєте, якось так згладжує чуть-чуть загальний тон шкіри на ногах. А при цьому дає мінімальне зволоження. Тобто не чекайте, що це щось, що врятує вашу шкіру від сухості або якихось подразнень. Ні. Сонце вже переходить потроху. Да, тому мені треба намагатися говорити швидше. А в цілому засіб мені сподобався, чи повторила би я його? Ні. Ну, просто тому, що це не щось якесь там супер круте. Просто такий нормальний візуальний ефект створює і легке зволоження, яке на літо було цілком достатнім, особисто для мене. Те, що я 100% не буду купувати, не бачу сенсу, не знаю, не сподобалось мені це бальзам гідрофільний для очищення шкіри від Pyunkang Yul. Отак от він виглядає. Знаєте, хочу вам сказати, що, мабуть, текстура оцих от сорбетів для очищення, бальзамів очищуючих, це, мабуть, не моя історія. Мені не подобається так вмиватися, хоча іноді, коли був стійкий макіяж, я це робила. Лопатка в комплекті, тут захисна отака, от, ви зрозуміли, да? Ну і, власне кажучи, сам гідрофіль... А, така я його не довикористала навіть, дивіться. Я його навіть не довикористала, тому що він почав уже неприємно пахнути. А це свідчить про що? Про те, що він вже в мене достатньо давно, і я ним не користувалася на постійній основі. Я не фанат оцього намащення і розмазюкування по шкірі.
макіяжу. Я розумію, що це для когось там як окремий ритуал, щось супер таке ефективне. Для мене це звичайне очищення, мені достатньо того, що використовую я. Це міцелярка для зняття макіяжу і далі етапи умивання якимись додатковими очищуючими засобами. Я бачу, що там шкіра моя трошки бажає якогось глибшого очищення, я можу використати два етапи, там пінку якусь і, наприклад, пудру цю. Ви зрозуміли, да? Очищувальну пудру для обличчя. І мені цього більше, ніж достатньо. Що стосується саме гідрофільного бальзаму, не моя тема, будемо так говорити. Я пробувала і від Heimish, пробувала Pyunkang Yul, пробувала ось цей от рожева там така шайба. Не пам'ятаю вже бренд, якщо чесно. Просто, напевно, це не мій формат, тому якось отак. Якщо обирати між двома зубними пастами, які в мене закінчилися, вибір буде однозначним. У мене закінчилася зубна паста, я от Himalaya Herbals брала таку, звичайно, в Єві, тому що мені треба було щось взяти. І отака от BioRepair, яку я замовляю постійно на Notino. Що я вам хочу сказати, що геніальна зубна паста, по всім фронтам мені подобається, свіжість максимальна, очищує добре і враження про неї лише позитивні. Тут смак трошечки не той, до якого я звикла, і оцього освіжаючого ефекту вже недостатньо. Знаєте, коли ти спробувала щось отаке, не хочеться користуватись отаким. Просто був період, коли я не встигла замовити, і вийшло так, що купила в Єві просто звичайно. Я її довикористала, як ви можете бачити. Да? Тобто це непогано, просто коли ти пробуєш вже щось краще і те, що тобі подобається набагато більше, не хочеться повертати до попередніх яких. Те, що я однозначно для себе не повторю, ще один бренд, ой, не бренд, а <laughs> засіб від бренду Hillary. Маска для волосся, яка абсолютно нічого не робить для волосся. Я ще її використовувала, коли мала довге волосся, тобто оцінювати я буду, ну, суб'єктивно, звісно ж, але, ну, так, намагаючись, не використовувала я її вже тоді, коли по факту мені вже нема там що зволожувати, да? Не дає її, ці маски треба нанести таку велику кількість, щоб щось хоча б спрацювало. Я погоджуюсь із тим, що я не наносила її там на 15-20 хвилин, як вони рекомендують. Так, я її не витримувала, але, знаєте, я оцінюю просто, от як і всі свої попередні там якісь маски, які я використовувала, є ті, яких достатньо от просто 3 хвилини на волоссі, і це реально вже помітно, що щось відбулося з вашим волоссям. Тут Ну, ні, не розплутувало навіть моє отаке тоненьке, знаєте, волосся, яке дуже сильно плутається. Там будь-які маски класні, вони справляються з цим. Це ні, теж, знову ж таки, не мій варіант. І якось, знаєте, взагалі в бренду Hillary трошечки розчарувалася. Були там, да, деякі засоби, які мені подобались, але, ну, це, не знаю, чому так. Да, продовжуємо. Я вирішила показати, хоча не знаю, хто взагалі купує це, гель для душу, який мені подарували разом із парфумами, ось цими от Юп, Джуп, не знаю, як правильно називати. Пахнув дуже класно, дуже приємна в нього була текстура. Просто мені здається, що окремо ось ці от парфумовані гелі для душу їх не купує ніхто. Ну, хоча напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, я помиляюсь. Він мав такий приємний блакитний колір і дуже приємний запах. Запах дійсно схожий на сам парфум, тобто це і, в принципі, так логічно, да? Приємний гель для душу, але просто чи купувати його окремо, ну я не буду цього робити, а там ви, ну, не знаю, вирішуйте. Крем, який мав нестандартний мілілітраж 50, а 59, я його використовувала достатньо довго, це Mario Badescu Oil Free Moisturizer SPF 30, крем для обличчя. Така от була у нього нестандартна, досить смішна упаковка, як на мене. Хочу вам сказати, що крем дуже приємний, дійсно комфортний. В мене було от відчуття після нанесення SPF 30 на секундочку. Я його використовувала абсолютно все літо в ранковому догляді, і мені дуже подобалось, як він лягає на шкіру, як він дає ось це от зволоження, але для комбінованої немає перенасичення, захищає добре від сонечка, жодного разу проблем з згоранням у мене не було. Просто дуже приємний, хороший, класний крем. Мені прям дуже подобалося, але знову ж таки цей бренд, який досить мало де продається. Тому, ну так, не знаю, я брала на Notino, подивитися, я, можливо, там позалишаю посилання в описі. Але крем дійсно вартий того, він не дуже дешевий, він реально там трошки такий, навіть, можна сказати, дорогий, але мені особисто він дуже сподобався. Я сподіваюся, що вам там ще нормально видно, тому що я навіть уже трошечки повертаю камеру. Наступний засіб, який я вам покажу, це сироватка Effaclar від La Roche-Posay. Я, знаєте, спочатку була дуже так налаштована на те, що вона мені допоможе, як сильно мені подобається Effaclar Duo в форматі гель-крему, чому не сподобається мені сироватка, одна і та сама лінія. Але я вам хочу сказати, що сироватка мені сподобалася набагато менше, ніж Effaclar Duo, яким я користуюся і зараз. Знаєте, це просто Мені здавалося, ну тут має бути концентрація саліцилової кислоти набагато більша. Пишуть, що, типу, ну, я вам скажу от особисто по своїм враженням і відчуттям. Мені достатньо, мабуть, того ефекту, який дає Effaclar Duo, а не має сенсу в цій сироватці, наприклад, якщо ви використовуєте той гель-крем. Чомусь я не побачила якогось від неї суперкласного результату, ефекту, чогось такого, щоби класно вплинуло на мій стан шкіри. Коли в мене зникають якісь там запалення, наприклад, да, бо я щось надавлю, я можу нанести Effaclar Duo, і це за кілька днів регулярного використання проходить. Знову ж таки, коли я використовую цю сироватку, ну нічого не міняється, що те саме, якби, що було, от, наприклад, з гелем тим, то і з сироваткою це все от так само, і то навіть гірше, повільніше. Не знаю, якось я однозначно її повторювати не буду. От мій вердикт отакий. І я буду, як і купувала раніше, завжди брати Effaclar Duo гель-крем, ось цей, от він мені дуже подобається, він мені дуже допомагає. Що стосується сироватки, ціна дуже висока, при цьому якось для мене не зрозуміло, чому вона така висока, якщо ефективність цієї сироватки, ну, не така уж і велика. Ще тут буде кілька сироваток. По-перше, азелаїнова кислота, значить, від бренду Q+A. Хочу вам сказати, що мені дуже сподобалася ця сироватка, і я однозначно буду її повторювати. Просто зараз я накупила собі трошечки інших і буду використовувати дещо інше, але ця сироватка наскільки круто міняє стан шкіри, хочу вам сказати, що після використання цих 30 мл, і коли у мене вона закінчилась, я одразу зрозуміла, щось мені не вистачає в догляді. Я, правда, тоді почала використовувати інші сироватки, тому що змінюється пора року, хочеться мені іншого, хочеться пробувати нові засоби, щоб показувати щось нове вам. І я почала використовувати інший стан шкіри, знову <laughs> покращився. Але що стосується ось цієї, супер однорідний тон шкіри, це більше впливає якраз таки на загальний колір шкіри, аніж більше на текстуру. Тобто вона з дрібними постакне гарно буде справлятися, з якимись мілкими запаленнями, да, забитими порами і тоном, загальним тоном шкіри, вирівнює його. Знаєте, от мені дуже подобається. Якщо у вас якісь внутрішні забиті пори, горбинки, отакі от внутрішні ці комедони, то це навряд чи допоможе, хоча на загальний стан шкіри все рівно вплине тільки в позитивному ключі. Мені дуже вона сподобалася. Реально, я побачила ефект від використання, і я її однозначно буду повторювати. Просто потім я почала використовувати інші, там, наприклад, сироватка з ретинолом від artnaturals. Хочу вам сказати, що розпаковку з iHerb ви вже побачили. Я замовила собі 3 нові пляшечки. А що це може означати? Що я буду їх використовувати, ну, планую взагалі-то взимку. Просто була так приємно якось там ціна, я робила замовлення на iHerb, та й думаю, замовлю зразу і ось цей от, ці сироватки. Зараз я взагалі користуюсь адапаленовим гелем. Так що, коротше, відгуків буде ще багато. А що стосується цієї сироватки, перше враження про ретинол у мене дуже і дуже хороше. Знову ж таки, міняється повністю стан шкіри. Особливо це круто впливає на запалення, на прищі, на акне. Клас, геніальна сироватка. Я буду розповідати більш детальніше про неї уже коли я пройду якийсь більш комплекс, можна так сказати, по догляду за шкірою з використанням ретинолу, ретиноїдів і так далі. А в цілому перше враження в мене суперове. Взагалі ці artnaturals сироватки прям супер круті, і ціна на них максимально приємна. Те, що мене просто вразило на повал, я не побоюсь цього слова, це найприємніша текстура на літо, яку мені вдавалося наносити на своє обличчя. IDEALOVE Super Supple Moisturizer Cream. Отакий у мене міні-версія, отака точніше, 25 мл була від цього бренду і цього крему. Це дуже приємне середнє зволоження. Середнє, це я так, знаєте, говорю, наприклад, суперсухій шкірі може бути недостатньо. Комбінованій просто, хоча мені здається, що дивлячись, що ви чекаєте, мені просто це наскільки комфортна текстура, вона кремово-гелева така. Тобто це не крем і не гель. Кремово-гелева текстура, яка дуже гарно розподіляється по обличчю, яка швидко вбирається, не залишає липких слідів, не залишає ніякого неприємного після нанесення цього такого, так, після послевкусия. Вибачте, будь ласка, що я цією дурацькою мовою сказала це слово. Але ну крем же ж просто геніальний. Я його купила за дуже низькою ціною. Дуже. Там було оце, типу, знаєте, спробуйте, і максимально там велика знижка. Я купила його для проби, тепер я дивлюся на 50 мл, і мене жаба давить, щоб його купити. Але я обов'язково його куплю, напевно, на літо, тому що зараз мені, ну, такі вже треба, можливо, більш зволожуючі текстури, щось таке більш насичене, інгредієнти активні якісь починаю собі впроваджувати в свій догляд. А ось це просто максимально універсальний зволожувальний крем, який підійде для більшості типів шкіри, особливо сильно сподобається комбінованій, жирній, нормальній і схильній до сухості шкіри. Отак. Мені здається, навіть чутлива оцінить його, тому що ні якогось запаху, Він є, але максимально такий якийсь легкий. Я його сьогодні зранку закінчила, дівчата. Це один із найкращих кремів на жарку пору доби, зволожувальних, які я пробувала. Да, однозначно, запам'ятайте його. І останній засіб, який буде фігурувати в цьому відео, це буде декоративна косметика і пудра для обличчя від бренду Eveline бананова. Отак от вона виглядає. Хочу вам сказати, що це транспарентна, прозора, матуюча пудра, яка дійсно така. Вона має колір, коли вона в баночці, а коли вона наноситься на обличчя, то вона просто стає прозорою. Дуже добре матує, має дрібнюсінький такий помол, який лягає на шкіру легенькою вуалью, її непомітно, вона не перегружає додатково ніяк ваш макіяж, а лише створює завершальний, фінальний, так би мовити, штрих. Не перенапудрене обличчя, при цьому не блискуче, якщо треба щось таке матове, але, ну, можна сказати, навіть напівматове, це до неї. Класна пудра, я не знаю, що ще додати. Я просто для того, щоб пробувати щось нове, я пробую щось нове. Але мені здається, що я її все рівно придбаю, тому що вона ще й максимально бюджетна, а за такі гроші це дійсно паличка-виручалочка, яка повинна бути в кожній косметичці. Отак от, якісь отакі от у мене загальні думки. І на цьому все. Сподіваюся, вам моє відео сподобалося, бо сонце, оу, скоро почне ліпити мені в очі. І так, я сподіваюся, не створило вам це ніякого дискомфорту, те, що у мене там бліки такі сонячні. Я щиро дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, відео вам сподобалося. Тисніть, будь ласка, пальчики догори, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо. І підписуйтеся на цей канал. Я рада завжди новим своїм глядачам. І я для вас і стараюся, і роблю, тому чекаю зворотнього ефекту. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!